Донецька обласна державна адміністрація вивчає можливість відключення Донецька від електропостачання через безперервні обстріли терористами Дебальцевого. Після варварського обстрілу Дебальцевого я всерйоз задумався про те, що треба відключити від електроенергії Донецьк, і дав доручення, щоб мені підготували довідку, можна це чи ні зробити технічно, сказав голова Донецької ОДА Олександр Кіхтенко. Він зазначив, що влада зверталася до терористів від 8 до 10 разів по лінії ОБСЄ, щоб дали коридор і можливість відновити світло у Дебальцевому, де немає ані світла, ані води, ані тепла. При цьому він підкреслив, що безпосередньо у місті немає позицій української армії, немає ніяких укріплень та вогневих позицій артилерії. А вогонь терористи ведуть саме по Дебальцевому і вбивають мирних жителів. Люди сидять у підвалах, загиблих неможливо поховати. Крім того, за даними Кіхтенка, близько 40% жителів Дебальцевого перейшли на бік терористичної ДНР. І тепер ці люди ведуть обстріли своїх рідних і близьких, які залишилися у місті. І найсумніше, що по Дебальцевому веде вогонь ще й артилерія так званої Луганської Народної Республіки. Тобто сьогодні луганські вбивають донецьких, підсумував Кіхтенко.